Гаразд, ми майже готові. Скоро вийдемо в ефір, добре? Добре, дякую, Дону. Оу, привіт, Клінте.
А ти, бляха, хто? Я Девід, сер, я один з розробників.
А що ти тут робиш?
О, так, це цікаве питання. Після останнього колосального факапу з Джейком стало очевидно, що комусь треба нянчитися з твоїми дітками. Тож
Оу, я думаю, у нас все буде добре.
краще б так і було. Гаразд, Девіде. Не налажай. Не налажаю.
Гаразд, ви готові? Так, добре. Ефір через 5, 4. Привіт усім і ласкаво просимо до нового випуску Азерім Онлайн. Я Ебі, і сьогодні до нас приєднався один з наших провідних розробників – Девід. Як у тебе справи, Девіде? Отже, сьогодні...
Усе добре. Ебі.
Чудово.
Дякую, Ебі. Ебі. Вибач.
Усе гаразд. Отже, у нас є кілька запитань від спільноти.
Круто. Я люблю запитання. Ну, став їх. Валяй свої питання, baby. Ебі, Ебі.
Тож, наше перше питання звучить так. Що ми можемо очікувати від нового доповнення?
Ми можемо очікувати доповнення до Скайкрафта.
Чудово. Чудово! А можеш розповісти більше про сюжет, поділитися соковитими деталями?
Так, соковиті деталі, так, ми любимо соковиті деталі. Тобто ні, не любимо, не любимо.
Тож, цілком таємно.
Кінчаємо. Ні, просто ми ще нічого не вирішили, і у нас є проблеми з... Ой!
Гаразд, що ж.
Ні, немає проблем. Є просто сама гра.
Добре, дуже дякую, що приділив нам час, Девіде.
У нас немає проблем! У нас немає проблем!
Що таке?
У нас не було проблем ніколи! Ні! У нас немає проблем з грою. У нас є гра, ми вб'ємо цю гру. Ми вб'ємо її. Ми зробимо її такою чудовою, що це... Ми викреслимо це із твого списку. І оскільки гра виходить, я не знаю, чого ти хочеш від мене. Вибачте! Вибачте! Вибачте за це! Тут що, спекотно? Тут взагалі є кондиціонер.
Мені дуже, мені дуже шкода. Я весь цей час сидів у кімнаті, намагаючись зрушити гру з мертвої точки.
Що ж, на цьому закінчимо.
Ні, ні! Вона є! О, чорт, я знепритомнів. Я знепритомнів. Мій пульс. Він.
Дякую, що приєдналися до нас сьогодні. Побачимося наступного разу.
У мене приступ!
Буде більше соковитих деталей.
Мені дуже шкода. Соковиті деталі.
І знято.
Що за херня? Я знову знепритомнію! Я знову знепритомнію! Я непритомнію! Непритомнію! Я повернувся, повернувся, повернувся. Здається, пройшло непогано.